У Херсоні пройшла весняна спецоперація зі знезараження водопровідних мереж. Однак не так болісно, як того хотілося б. Жителям доводиться миритись із неприємним запахом води у кранах та обмежувати її використання.
Уже устаревшие методы и приемы. <laughs> Уже, по-моему, во всем мире отказались от этого. Но нам приходится.
Сутки не было совершенно воды. Конечно, неудобно очень, потому что эти сутки как выпадают из жизни. Сразу включила, да, сразу резкий запах хлорки был, да.
Просто не хлорка, а еще какой-то запах там примешан, кроме хлорки. Воду, та, которая в трубах, ее пить невозможно.
Вода не важно.
Очень воняло, ну очень воняло. Я так думаю, что это вредно и пора бы уже придумать какие-то другие варианты. Учитывая повышение тарифов, можно как-то было поразмыслить над этим вопросом.
У міськводоканалі запевняють, попри певні незручності, ніякої небезпеки для здоров'я планова дезінфікація трубопроводів не несе. Вода придатна для вживання та приготування їжі. І аби позбутись неприємного запаху, її достатньо просто скип'ятити. Сама ж технологія знезараження мереж дуже проста. За добу з трубопроводів зливають усю воду, потім не менше ніж на 6 годин заливають дезінфікуючий реагент, після чого знов заповнюють водогін водою.
Закачуємо чисту воду, яка ще деякий період наші споживачі відчувають запах, подібний як хлорний. Вода вже в цей час вона безпечна.
Знезараження мереж проводять спеціально перед початком літнього сезону, аби придушити життєдіяльність хвороботворних мікроорганізмів.
Було досліджено з настанням літа, коли розпочинається інкубаційний період всіх мікроорганізмів, мікробів, вірусів. Якраз в цей момент важливо зробити дезінфекцію всіх трубопроводів міста, для того, щоб потім воду подати в ці труби, які вже безпечні і не будуть нести якогось вторинного забруднення бактеріологічного.
У міськводоканалі запевняють, дезінфекція хлором – то вчорашній день. Сьогодні на підприємстві використовують сучасні методи очистки і води, і мереж. Рік тому у Херсоні насосні станції перевели на безпечний гіпохлорит натрію. Переваги цієї речовини в тому, що вона, на відміну від звичайного хлору, не створює загрозу пожежної небезпеки, простіше у зберіганні, забезпечує тривалий ефект дезінфекції та видобувається процесом електролізу зі звичайної солі.
Гіпохлорид – це, знаєте, кожна господарка в своєму будинку має білізну. От тільки білізна – це технічний гіпохлорид, а той, що використовується для дезінфекції водопровідних мереж і води, це спеціально очищений, оброблений.
На двох із шести станцій воду знезаражують не хімічним способом, а ультрафіолетом. Цей метод не має довготривалої дії, тому таке опромінення буде ефективним тільки для знезараження Води, що подається для окремого будинку або для району з малою протяжністю водопровідних мереж.
Мікрорайон Корабел, там локальна незначна протяжність водопровідних мереж, тому там технологічно прораховано і застосовується якраз ультрафіолет. Там, де є велика протяжність мереж, там є така загроза забруднення повторного в трубах. Тобто ультрафіолет там чи озон, він не несе пролонговану дію щодо знезараження. А вже для мереж, де є більша протяжність, там треба обов'язково використовувати реагент, який має пролонговану дію щодо знезараження. І от якраз цим реагентом оптимальним є гіпохлорит.
Тим не менш, у багатьох країнах Європи пішли іще далі. Приміром, у Німеччині воду збагачують киснем, абсорбують марганець та залізо та очищають піщаними фільтрами. Хлоромісткі речовини не застосовують. У Фінляндії для поліпшення смакових якостей та дезінфекції воду озонують, фільтрують вугіллям та знезаражують ультрафіолетом. Таким чином, фінська вода виходить не тільки смачною, а й такою, що не залишає розводів та накипу. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».